Дочко моя Мар'яно, оддам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана. Умру, серце, мамо, за сотником Іваном. Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати. Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду. Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном. Заплакала, заридала сердешна Мар'яна. За старого, багатого, за сотника Івана. Сама собі розмовляла, а потім сказала: «Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до криниці, ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з парубками жартують, співають, та про мене чорнобриву нишком розмовляють, багатого дочка батька шляхетського роду. Тяжко мені, тяжко, мамо, нащо дала вроду, нащо брови змальовала, дала карі очі? Ти все дала, тілько долі, долі дать не хочеш. Нащо ж мене годувала, нащо доглядала, поки лиха я не знала, чом не заховала?» Не слухала стара мати, лягла спочивати. А Мар'яна за сльозами ледве вийшла з хати.